Ну що, пройшло 2 місяці, як мій влог з теми схуднення перейшов на тему харчування після видалення жовчного. Так що за 2 місяці після операції я вже ввела більшість звичайних домашніх продуктів, домашні страви, менше жиру, але в цілому вже харчуюсь не перебираючи в основному. Виключення тільки смажене, копчене і такі види жирні там свинини, типу печерьовка, ребрышок і такого ще я нічого не пробувала і нічого не вживала. Такі страви планую пробувати ближче до 3 місяців або після 3 потрошки. В цілому планую так, щоб до півроку ввести абсолютно все і їсти, звичайно, як після, а там покаже. В цілому, по самопочуттю, ніяких ні болей, нічого в мене немає. Дуже зрідка, може там справа трошки пощемити, це якщо з'їм щось важче. Ну, або переберу жирів за день. Бо і таке іноді буває, хоч я і рахую, а буває ввечері захочеться чогось такого погризти, і буває там трошки з плюсиком, тоді трошки відчувається важкість. Так, в цілому, доволі таки нормально себе почуваю. А як ваше самопочуття, як ваші успіхи в введенні нових продуктів? Скільки після операції? Пишіть в коментарях.